Додатки, з якими я працюю для створення свого контенту, тобто фото і відео. Перший додаток — це Pinterest. Тут я беру тільки матеріал. Тут є гарні фото і відео для створення контенту. Далі, InShot. Тут я редагую свої відео і фото. Наступний додаток — це PicsArt. Тут теж редагую фото свої. Далі Photoroom. Користуюся ним рідко, але іноді буває. Теж створення фото. Далі додаток у нас іде для створення відео. Це V N. Тут дуже зручний інтерфейс і дуже все просто. Далі наступний додаток — це у нас іде CapCut. Ним я користуюся рідше, але все ж таки користуюся і теж він дуже зручний, як на мене. Далі йде Canva. Canva, тут можна брати фото, редагувати, можна е, створювати фото зі своїх фотографій, тобто контент зі своїх фотографій. Наступне — це Polish. Е, теж для створення фото. Фото і колажі можна робити. GridArt. Тут я роблю колажі. Далі наступний додаток і, мабуть, останній — це Bazaart. Я ним користуюся дуже рідко, це для створення стікерів.